Привіт, незламні. По-перше, в мене нема ніяких питань до людей, які виїхали за кордон, рятуючи своє життя, життя своїх дітей, життя своїх близьких. Абсолютно до вас немає ніяких вопросів, я вас прекрасно розумію. В мене велике питання до оцих об'єднаторів. Ребят, а чого ви там хороводи водите по Європам, я не можу поняти. Ви єднаєтеся навколо нашого потужного смарагдового президента? Так вертайтеся додому, його там немає. Вертайтеся, їдьте на Банкову, ставте його посерединці і отак водіть кругом нього хороводи. Об'єднуйтеся. Тільки коли будете їхати, не забудьте взяти лопати, як завіщав Кулеба, бо я ж так полагаю, ви потім... А, і воєнники, бо ви ж потім в Т Ц К підете, ви ж потім будете йти воювати до кордонів дев'яносто першого року, щоб же ж е, в, на, на набережній в Ялті кохве пити е, <clears throat> під концерт «Антитіла», як будуть співати, да? Вот. А то ви такі розумні. Е, я тут краще залишуся, бо я тут більше пользи принесу. Та ні, якщо об'єднуватися, то вертайтеся додому, ребяточки, не надо там пользи приносити. Додому, come on, на батьківщину. Ладно? А то розказувати нам відтіля, які ви розумні, не треба. Ми й без так зна... без цього знаємо, без вас, що ви дуже розумні і патріотично настроєні українці. Хорошо? Доброго дня.